Так ми пропустили частину або ні. Е, я тут не міг залізти, Ігор знімав. Ну добре, я тут. Ну, я хочу залізти. Е, попробую.
Давай я познімаю.
Нічого не нажимай.
Ага.
Ось так от знімай.
Олексійко просто слабак, не звертайте, він не зама... він, він не займається спортом.
Та, і щось поїсти.
Він не займається спортом.
Ну, будь ласка. Ігор, сам ти слабак.
Добре.
Я тебе один раз закрутив.
Давай, злізай.
Ну ні!
Я малусенький.
Телефон.
Давай. Давай, Ігор, давай.
Я по...
А ти свій не взяв телефон?
Не брав.
Батут! Батут! Батут. Батут. Ай, блін, я боюсь. Батут, батут, батут. Тут, тут, тут. Оне, оне, оне. Лі, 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 ла. Ла, ла, рі, ла. Тум, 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 тум. Що?
Вибереш собі, що тобі купити попити.
А що є?
Я знайшов для тебе драбинку.
Є молочний коктейль, є лимонади, є мохіто.
Я знайшов для тебе е, підйом.
Лимонад.
Лимонад який? Класичний, полуничний, лайм або...
Чекай, мо- мо- молочний коктейль.
Ну, будеш дуже хотіти пити, йди. Може, давай лимонад?
Ні, молочний коктейль.
Пішли я.
Що тобі? Тихо, що тобі взяти?
Не, я не хочу нічого. Я знайшов для... Ось тут або залізти, або з іншим.
Або тут.
О, давай ось тут. Тут для тебе найлегкіше.
Та ні. Я нащо мені туди залізати?
По-моєму. Там дуже класно.
Я, я сюди не зможу залізти.
Там по шнуркам і все.
Ну тобі добре, мені ні. Уфта баста! Уста баста!
Олексій, я буду робити вперед, я не можу на це залізти, я боюся.
Ну я теж. Іди на ризик.
Ой, я не йду.
Ну добре. Ігор, я бачу твою голову. Я тільки що тебе бачив.
Олексій, та там, де шнурки, залізай.
Ні, не хочу.
А я тут зараз буду. Олексій!
Добре, ти дивися під ноги.
Ну та.
Дивися під ноги, Ігор.
Я просив Вероніку йти на ризик. <laughs>
Якщо впаду, то нічого. Мій однокласник з вищого упав. А ні, не буду, не буду, не буду. Ладно.